Справжню школу розвитку особистості побачили у селі Пнів Надвірнянського району учасники районного семінару заступників директорів шкіл із виховної роботи. Майже всі виховні заходи учні присвятили Великому дневі – Різдву Христа. І це було вражаюче.
Спостерігаючи дивовижне різдвяне багатопланове дійство, присвячене величному святові народження Христа, яке ми всі так чекаємо і яке скоро настане в Україні, серце наповнюється гордістю за українську школу у селі Пнів, за її учнів і вчителів. Ми справді прекрасний народ, бо маємо такі незвичайні обряди і традиції, і справді щиро віримо в Бога, що ми його діти. Районний семінар на тему виховання особистості у гуртковій позакласній роботі у Пнівській ЗОШ перших-третіх ступенів перетворився у святкування величного Різдва, яке незадовго настане.
На семінарі присутні заступники директорів з виховної роботи всього району, всіх навчально-виховних закладів нашого району. Ділиться досвідом заступник директора Пнівської школи Жирак Наталія Євстахівна. І заплановано ряд заходів, які продемонструють, власне, як працює ця система виховна у школі. Ми побували зараз на виховній годині по вивченню звичаїв, традицій нашого народу. Зокрема, класний керівник 6 класу Коцько Ганна Дмитрівна представила, як проводиться свята вечеря в селі Пнів. Діти співали, колядували, накривали стіл, показували, як відбувається вечеря у їхньому селі. Я думаю, що це дуже добре вивчення звичаїв і традицій, тому що треба не забувати те, що було в минулому. І, звичайно, ми живемо в 21 столітті, але я думаю, що вечеря і різдвяні свята ще будуть довго-довго панувати у наших сім'ях, у наших оселях, на нашій Україні.
В програмі семінару «Привітання Небесний передзвін Різдва» за участю вокального ансамблю «Світлячок», «Дідух Різдва Дух», роботи гуртків школи, а особливо виховна година класного керівника 6 Б класу Ганни Коцько «Оберігай звичаї і традиції свого краю», про святу вечерю у селі Пнів – все це було просто реально.
Все призабуте пригадайся нині, у кожну хату газдою увійди, верни обряди, як святиню Україні, а з ним і нашу пам'ять відроди.
Знов пробудилось славне свято рождественських веселих свят, величний, гарний і повчальний від наших прадідів обряд, хоч нелюди його цькували і гнали з нашого двора, та він живий, він торжествує те, що безсмертне, не вмира.
Пнівська школа в цей день представила і своє шкільне лісництво, яке стало переможцем конкурсу в Україні. Всюди були розгорнуті виставки української народної вишивки, в'язання і бісероплетіння. А гурток «Товариство Божої любові» продемонстрував духовну палітру у дорогу до Бога. В плані обговорення підсумків учасники семінару заколядували «Нова радість стала» разом із учнями Пнівської школи.